На жаль, на сьогоднішній день є такі люди, які замість того, аби направити допомогу бійцям в зоні АТО, витрачають величезні кошти на чорний піар, аби підірвати авторитет своїх опонентів на виборах. Роздачу листівок негативного змісту про кандидата в депутати Верховної Ради Володимира Гончарова без вихідних даних було зафіксовано в мікрорайоні Бортничів.
Люди розносять такого плану листівки, розкидують їх по почтовим скринькам, віддають консьєржам, щоб вони роздавали, псують плакати. Ну, так як наші патрулі їздять, бачимо багато, але не завжди вдається затримати таких людей. Ну, це, я думаю, що сьогодні-завтра воно ще буде продовжуватися, а далі вже вибори вже може затихне.
Хлопці, які роздавали чорнуху, приїхали аж з Нивок, щоб підзаробити.
А скільки платять?
150.
Угу. В годину?
За день. Сегодня то, что тобто были от этого человека, от Татьяны, там было сколько, человек 5 или 7, не больше. Тобто подработка первый раз, я вообще, тобто я не знал, к чему она может привести.
Згідно з законом України про вибори народних депутатів України, забороняється виготовлення та розповсюдження друкованих передвиборних агітаційних матеріалів, що не містять відомостей про замовника, установу, яка здійснила друк, тираж та відповідальних за випуск осіб.
Під час перевірки було встановлено і задокументовано 4 факти адміністративних правопорушень. Складені адміністративні протоколи. Зараз вирішується питання про притягнення осіб до відповідальності безпосередньо за розповсюдження друкованої продукції, яка не містила всіх реквізитів видавника, замовника, що на сьогоднішній день є адміністративним правопорушенням, передбаченим статтею 212 зі значком 13. На сьогоднішній день вже ми маємо 17 інформацій, більшість з них інформативного характеру. Міліцію інформують про можливі порушення і просять перевірити, чи дійсно це є порушення виборчого законодавства, чи ні.
Аби уникнути адміністративної відповідальності, опоненти порушують не лише закон України, а й нехтують елементарними правилами дорожнього руху та благоустрою, втікаючи від правоохоронців, виїжджаючи на зелені зони. Найжахливіше, що пропонують телефоном і більш жорсткі обливання брудом за гроші.
Ну, ситуация в чем идет? Утром подъехали, запропонували поехать в райотдел и на камеру, письменно на камеру засвідчити против Гончарова.
А хто запропонував?
Ну, я конкретно не могу сказать. Тут даже мне, ну, грубо говоря, на бумажке показывали, кто предлагает деньги.
10 тысяч зеленых. Я відмовився, и мне сказали, что есть, по-моему, около четырех человек, и я в том числе, чтобы свідчили против. И в течение часа надо было дать информацию.
Закликаємо мешканців фільтрувати інформацію, бути уважними та в разі виявлення брудних технологій повідомляти за телефоном 102 або за телефоном оперативного штабу 572 71 04 та 572 71 02.